Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую вам за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Це зараз хочу показати вам, як я хвойним опадом буду біля хости присипати. Бачите, застелила таким картоном. Ну, можна агроволокном, плівкою, так, ну, але ж я ж говорила вам, що Машунька, наша донечка, буде вчитися, і тому ми ось так, як можемо, ну, поки що економимо так. Кордоном застелила ось таким, бачите, і хвоя, хвойний опад. Ось цілий мішок чоловік мені приніс сюди. Ось так я засиплю. Засиплю. Картон перегніє, хвойний опад згодом, і буде дуже добре для рослинки.